З початку повномасштабного вторгнення в місті Києві зазнали пошкоджень понад 3129 будівель і споруд, серед яких понад 2134 – це багатоквартирні житлові будинки. З них лише у 2025 році 957 пошкоджених житлових будинків. Місто системно працює над відновленням пошкодженої ворожими атаками інфраструктури, насамперед житла киян. Ми добре усвідомлюємо, як багато значить для людей можливість знову жити у звичних умовах, повернутися до нормального життя. У зв'язку з цим міська влада докладає максимум зусиль, щоб якомога швидше відновити житло. Відновлення потенційно аварійно небезпечних житлових будинків міста Києва, пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації, виконується відповідно до розпорядження Київської міської військової адміністрації від 30 травня 2022 року. Замовником відновлювальних робіт визначено комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ». Відповідно до вимог законодавства України, що діє у період воєнного стану, замовником здійснюються заходи щодо розробки проектно-кошторисної документації, отримання експертних звітів, дозволів, укладення підрядних договорів з будівельними організаціями на виконання відновлювальних робіт та визначаються строки їх проведення. Станом на сьогодні до переліку потенційно аварійно небезпечних багатоквартирних житлових будинків ввійшов 41 об'єкт. З них, починаючи з 2022 року, відновлено 25 житлових будинків, зокрема, у 2022 році 11 об'єктів, у 2023 році 10 об'єктів, у 2024 році 1 об'єкт і у 2025 році вже завершені відновлювальні роботи на трьох об'єктах, зокрема за наступними адресами: вулиця Остафія Дашкевича, 4А, вулиця Івана Дзюби, 6, проспект Валерія Лобановського, 4В. Ще на семи об'єктах роботи тривають, по інших у встановленому порядку здійснюється розробка проектно-кошторисної документації, отримання експертних звітів та дозволів. За інформацією замовника, до кінця 2025 року заплановано завершити відновлювальні роботи ще на 15 пошкоджених житлових будинках. Виконання комплексу заходів з відновлення пошкоджених внаслідок військової агресії Російської Федерації житлових будинків триває постійно, адже це пріоритетний напрямок діяльності Київської міської влади.